Після того, як я покажу вам ці десять налаштувань, ви інакше подивитесь на свій Android. Більшість людей ніколи не заглядають у ці розділи, тому щодня терплять незручності і дарма витрачають заряд батареї. Але ці речі легко змінити, тож давайте починати. Перше, що ми розберемо, це стиль спливаючих сповіщень. У більшості Android-смартфонів сповіщення, які вам надходять, мають стандартний стиль, але можна зробити ці сповіщення більш помітними, так щоб вони одразу кидалися в очі. Функція підсвічування бокового екрану змушує екран засвітитись кольором під час вхідного повідомлення. Для того, щоб це налаштувати, в налаштуваннях шукаємо сповіщення, потім вибираємо стиль спливаючих сповіщень і тут стиль підсвічування бокового екрана. І у нас відкривається потрібне нам меню. Тут ми можемо спочатку налаштувати будь-який ефект. Давайте передивимось, наприклад, прожектор. Він виглядає ось так, приходить нам сповіщення і зверху екран підсвічується. Далі вибираємо затемнення. Він виглядає ось так, тому який вам подобається, то і вибирайте. Також ми можемо вибрати колір, який буде підсвічувати наше сповіщення, наприклад, червоний. Далі можемо налаштувати додаткові показники. У нас тут відкривається прозорість або тривалість. Налаштовуйте їх під себе, і в результаті у вас вийде гарна анімація під час надходження сповіщення. Наступна функція, що допомагає не пропускати важливі повідомлення, це блимання ліхтариком або екраном. Якщо ви знаходитесь у шумному приміщенні, спалах може стати вашим візуальним сигналом. Для того, щоб це вімкнути, в налаштування гортаємо вниз та шукаємо спеціальні можливості. Потім вибираємо додаткові налаштування. І тут знаходимо сповіщення блиманням. І тут у нас відкриваються дві функції: сповіщення спалахом камери та сповіщення підсвічуванням екрана. Вибираємо сповіщення спалахом камери. Можемо натиснути попередній перегляд і подивитися, як це буде виглядати. Також ви можете налаштувати, для яких програм буде працювати ця функція. Вибираєте та, яка вам потрібна, і вмикаєте. Далі у нас іде сповіщення підсвічуванням екрана. Вмикаємо її і давайте подивимося, як це виглядає. Натискаємо попередній перегляд. І під час надходження повідомлення у нас екран підсвічується жовтим кольором. Ось так це виглядає. Знову ж таки, ви можете налаштувати, для яких програм буде працювати це підсвічування екрана. Тож ці дві функції вмикають там, де звук не бажаний. На багатьох телефонах заряд батареї просто показаний як іконка, але набагато зручніше бачити точний відсоток заряду. Щоб це вімкнути, в налаштування гортаємо вниз та шукаємо акумулятор або батарею. Тут знову ж таки гортаємо вниз та шукаємо показувати точний відсоток заряду акумулятора і вмикаємо його. Тепер ви точно знатимете, скільки залишилось заряду, і зможете спокійно планувати заряджання. Синє світло екрану – це головний ворог ваших очей увечері, воно спричиняє втому і заважає заснути. Але, на щастя, є режим, який фільтрує це світло і допомагає зробити екран м'якшим для вашого зору. Щоб увімкнути в налаштуваннях, шукаємо дисплей, потім гортаємо вниз та вибираємо комфорт для очей і вмикаємо його. І ви відчуєте різницю вже після першого вечора, менше втоми, кращий сон.
Ви щодня натискаєте на кнопки «Останні додатки», «Додому», «Назад» – це кнопки навігації. Але якщо вони розміщені незручно, це десятки зайвих натискань на день. Їх можна спокійно змінити. Або ж взагалі можете перейти на жести, щоб було більше вільного місця на екрані. Для того, щоб це зробити, переходимо в налаштування телефону, у розділі «Дисплей» гортаємо вниз та шукаємо пункт «Навігаційна панель». Вибираємо його. І в нас відкриваються два типи навігації – кнопки та жести проведення. Якщо ви вже звикли до кнопок, але вам не подобається їхнє розташування, гортаємо вниз та бачимо порядок кнопок. Вибирайте той, який вам підходить, наприклад, вибираємо нижній і дивимося внизу, у нас вже змінився їхній порядок. Тож вибирайте, як вам зручно, але помимо кнопок у нас ще є жести проведення. Давайте розберемося. Натискаємо на додаткові параметри, у нас відкриваються два варіанти – проведення від нижнього краю екрана та проведення від нижнього краю екрану і бокових країв. Як правильно користуватися, показується анімація. Наприклад, для того, щоб повернутися назад, в правому нижньому куті проводимо пальцем. Щоб повернутися в меню останніх програм, проводимо пальцем ось так. А для того, щоб повернутися на головний екран, короткий жест пальцем. Також у нас є проведення від нижнього краю екрана. Тобто, якщо ми його вибираємо, у нас внизу з'являються ось такі рисочки. Вони, відповідно, заміняють кнопки навігації. Щоб повернутися назад, проводимо по правій рисочці, щоб вийти на головний екран посередині, і зліва проводимо, і ми попадаємо в меню останніх додатків. Тож вирішуйте самі, жести зручніші для великих екранів, але якщо ви вже звикли до кнопок, проте вони розташовані не так, як вам потрібно, просто змініть їх розташування. Коли ви ставите телефон на зарядку, він не обов'язково має бути чорним і нудним. Деякі Android-смартфони дозволяють увімкнути спеціальний екран, наприклад, з красивими фотографіями з вашої галереї, плавними кольорами чи підсвічуванням. Для того, щоб увімкнути, в налаштуваннях шукаємо дисплей, потім гортаємо вниз та шукаємо екранна заставка. Тут ви можете налаштувати «Немає» або кольори поставити, фото, фоторамка та фототаблиця. Останні три пункти ви можете налаштовувати самі. Проте, якщо ви оберете щось дуже яскраве або анімоване, ваш телефон може заряджатись трішки довше. Обов'язково враховуйте це. У більшості Android-смартфонів бокова кнопка, тобто кнопка живлення, відповідає за вимкнення камери під час подвійного натискання, але ви можете це змінити та вибрати ту функцію, яка вам потрібна. Для того, щоб її змінити, в налаштуваннях телефону шукаємо додаткові функції, і в нас тут з'являється бокова кнопка. Але я розумію, що в нас кожного різні телефони, тому якщо ви не можете знайти в додаткових функціях, просто можна скористуватися пошуком. І в пошуковому рядку пишемо назву нашої функції. А якщо у вас немає вже деяких функцій, які ми пройшли, ви також можете спокійно користуватися цим пошуком. Тож вибираємо бокова кнопка. Запуск програм відбувається подвійним натисканням нашої бокової кнопки, але якщо вона вам не потрібна, ви можете її спокійно вимкнути. Проте, якщо ви вирішили нею користуватися, можна замінити швидкий запуск камери, який стоїть за замовчуванням, на іншу програму, яка вам потрібна. Просто вибираємо запуск програми.
І у нас відкривається повний список програм, які доступні для цієї функції. Тож вибирайте, яка вам потрібна. Наприклад, давайте виберемо годинник, і він одразу вмикається після подвійного натискання. Це дуже зручно, коли потрібна функція завжди під пальцем. На багатьох Android-смартфонах є одна дуже класна функція. Після того, як ми двічі доторкнемось до екрана, він у нас вмикається. Так само ми можемо його і вимикати. Після подвійного дотику він у нас тухне. Це особливо зручно, якщо важко дотягнутися до кнопки живлення або коли телефон лежить на столі. Просто двічі тапаємо, і у нас екран працює. Щоб увімкнути, йдемо в налаштування, шукаємо додаткові функції, але ви знову ж таки можете скористуватись пошуком і вибираємо рухи і жести. І у нас відкриваються ось такі дві функції: двічі торкатися для увімкнення екрана та двічі торкатися для вимкнення екрана. Беремо і вмикаємо їх. Після цього більше не треба тягнутися до кнопки, просто легкий дотик і все працює. Якщо у вас дзвонить будильник або вам телефонують і ви не хочете відповідати, не треба натискати кнопки, просто переверніть телефон екраном вниз і звук вимкнеться відразу. Щоб увімкнути, в додаткових функціях знову ж таки вибираємо рухи й жести і внизу у нас є «Переверніть чи вимкнути звук». Просто беремо і вмикаємо цю функцію. І більше нічого не треба натискати, просто перевернули телефон і тиша. У багатьох сучасних смартфонах дуже великі екрани, і при користуванні однією рукою буває дуже важко дотягнутися до верхньої частини екрану або до деяких додатків. Тому, щоб цього не відбувалося, можна вімкнути одну дуже цікаву функцію. В налаштуваннях вибираємо додаткові функції, і у нас тут з'являється керування однією рукою. Вибираємо її і зверху натискаємо для того, щоб її увімкнути. Для того, щоб вона активувалася, ми можемо вибрати жест або кнопка. Для того, щоб її вімкнути, нам потрібно двічі торкнутися до кнопки навігації «Головна». І тепер у нас працює цей режим. Це стане в нагоді в транспорті, на вулиці або коли ви тримаєте щось іншою рукою. Тепер у вас є десять нових функцій, які підлаштують телефон саме під вас, але це лише частина корисних налаштувань. У цьому відео я показав одинадцять налаштувань, які ви точно захочете змінити, тож обов'язково його передивіться. А якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал.